Всім миру та доброго здоров'я! У нас сьогодні з вами самостійна практична робота зі створення текстового документу за зразком. Ми вже декілька разів таке робили. Відповідно, <clears throat> дивимося саме другу частинку практичного завдання. У розділі «Ваша робота. Створи новий текстовий документ». Заходимо у розділ «Наша робота», натискаємо кнопочку «Додати» або «Створити» і обираємо «Документи». Це я показую, як це робити на комп'ютері, на план-, на ноутбуці. І також буде показано, як це зробити на смартфоні. Створився текстовий документ, натискаємо на нього, він у нас відкривається, у декого, можливо, він зразу буде відкрито. І повертаємось знову до завдання. Скопіюй та встав у новий документ наступний текст. Ось у нас наведено текст, фрагмент тексту. Ми його копіюємо. Для цього я натискаю сполучення клавіш контрол С і натискаю сполучення клавіш контрол В, або можна натиснути Файл, Вставити. Так, де, де у мене тут вставити? Змінити, мабуть, да. Ось отут змінити, вставити, контрол В сполучення клавіш. Також ви можете, виділивши фрагмент тексту, просто натиснути на виділення правою кнопкою миші, обрати команду «Копіювати». Так само можна е, не обирати «Змінити, вставити», а можна просто на білому тлі натиснути правою кнопкою миші, обрати команду «Вставити». Ось у нас вставився е, текст. Далі дивимося, що робимо далі. Пункт третій практичної роботи. Зміни порядок абзаців та відформатуй документ за зразком, дивись прикріплений файл. Кожен з вас отримав ось такий файл «Документ за зразком». Натискаємо на цей документ і бачимо. Угу. У нас є ось такий е, оригінал, е, е, зразок документу, тобто те, що у нас має вийти. Ну і для того, щоб було зрозуміло, що робити, у нас є вимоги до редагування та форматування тексту. Ну, бачимо, тут чотири пунктики є, от по ним ми це все і виконаємо. Перший пункт – зміни порядок абзаців за зразком. Ну, давайте подивимось. Перший абзац у нас «Венера є білою вороною». Якщо ми подивимось, то у нас е, це не є першим реченням, тому ми виділяємо перше речення, Натискаємо правою кнопочкою «Вирізати», ставимо на початок речення і, ну, давайте буду робити різні опції, і змінити, вставити. Ось у нас з'явився е, перший рядок уже е, в відповідності до е, зразка. Так, давайте, мабуть, для того, щоб е, було зручніше, я розташую ось таким чином два віконечка поряд, для того, щоб мати змогу бачити, що я роблю, і бачити безпосередньо, що мені потрібно робити. Так, зараз я хочу побачити, де у мене <clears throat> зробимо не так. Ми зараз відкриємо просто у новому вікні, і тоді у мене буде все добре видно. Ось у мене є такий бігуночок, який може зрушувати. Так, далі, другий абзац у мене має бути провести день на Меркурії. Дивимось, де у нас е, цей фрагмент <clears throat> речення. І також, е, ну, я зараз скористаюся е, сполученням клавіш контрол ікс і поставлю після першого речення. Є. Далі, одна пора року, чудово, у мене це так і є. Далі, на місяці. Це у мене зараз останній. Останній. Ну і відповідно, так, беремо рядочок на місяці, також вирізаємо, ну можна, знову давайте повторимо, правою кнопочкою контрол ікс можна також нажимати, і ставимо після цього рядочку. Далі і найжаркішою. Можна ще варіант, дивіться, коли ви виділили фрагмент тексту, можна його просто перетягнути. Тобто різними методами ви можете розмістити відповідно порядок абзаців. Далі, розмір всього тексту. Дивіться, клацаю на початку рядочку, затискаю ліву клавішу миші, виділяю весь текст. Другий варіант. Можна натиснути сполучення клавіш контрол А. Розмір тексту чотирнадцять пунктів. Давайте я тут розгорну, щоб вам було видно. Ось у нас тут ми пишемо або вибираємо чотирнадцять пунктів. Далі нам потрібно шрифт Verdana. Тобто ось тут, де у вас шрифти, ми обираємо шрифт Verdana. Він у мене в останніх, ви можете його знайти наприкінці переліку всіх шрифтів.
Далі вирівнювання по ширині. Шукаємо інструмент вирівнювання. Дивіться, по лівому краю, по центру, по правому, по ширині. І колір чорний. І ще зверніть увагу, що у нас весь текст жирним кольором виділений і е, курсивом. Тому ми приберемо жирний колір і приберемо курсив. Так. От. Двічі треба натиснути. Е, все, у нас текст підготовлений до е, форматування. Дивимось наступний елемент. У нас абзацний відступ півтори сантиметри. Пам'ятаємо, що за абзацні відступи у нас відповідають ось оці маркери. Тому нам потрібен оцей верхній маркер. Бачимо, я прямокутничок, я на нього натискаю, відступ першого рядка. Нам потрібно півтора сантиметри. На уроці ми з вами робили один сантиметр, тепер зробите півтора, бачите, одна ціла п'ять десятих. Це я роблю, утримуючи ліву клавішу миші. Відпускаю ліву клавішу миші, отримали абзацні відступи. Для тих, хто це буде виконувати на смартфонах, ми робимо просто п'ять пробілів. Добре, дивимося далі. Наступний, другий пункт. Придумай і напиши на початку тексту заголовок, встанови розмір шрифту шістнадцять пунктів, шрифт Arial Black, колір фіолетовий, вирівнювання по центру. Відповідно, я ставлю курсор на початок тексту, роблю, натискаю клавішу Enter, щоб зробити пустий рядочок. Да? Зроблю ще також, щоб між заголовком і загальним текстом був ще пустий рядочок. Ну, так як тут у нас є якісь цікаві факти про планети Сонячної системи, тобто я тоді так і напишу. Цікаві факти про планети. Опс. Цікаві факти про планети. Тобто назва, яка є про, у зразку, може відрізнятися. Якщо ви хочете, ви можете називати якось по-своєму цей текст. Отже, виділяємо набраний текст, беремо, бачите, у нас тут немає пункту шістнадцять. Відповідно, ви просто клацаєте в місці, де треба ввести І вводите шістнадцять пунктів розмір тексту. Далі ми його е, робимо шрифтом Arial Black, тут де Verdana, шукаємо, ось у нас є Arial, і шукаємо, де у нас є Arial Black. Так, давайте. Може, може, до речі, не бути. Ми тоді просто Arial е, жирним шрифтом робимо по центру вирівнювання і робимо фіолетовим кольором. Все. Е, наш заголовок вже е, зроблений. Далі, <clears throat> Венера. Е, далі дивимось, що далі у нас найбільше таких моментів. Це третій пункт, те, що ми будемо робити для назв планет. Ось. В принципі, <clears throat> кожна планетка тут прописана, можна побачити, як це працює. Отже, дивимося, для слова Венера, для назви планети Венера, нам потрібно виділити цей текст. До речі, в комп'ютері ми можемо просто двічі клацнути на слово, і у нас виділяється воно. Далі ми робимо колір тексту помаранчевий. Далі накреслення напівжирне або може бути жирне, да? Ну, і так, і так правильно казати. Далі переходимо до слова Меркурій. Да? Меркурій. До речі, ще варіант <clears throat> виділення фрагменту. Давайте я візьму клавіатуру, екранну клавіатуру і буду показувати. Ставите курсор перед словом Меркурій. Далі натискаєте клавішу Shift, можна цю, можна цю, неважливо. І натискаєте стрілочку праворуч. Бачите, у вас виділяється фрагмент тексту. Також варіант можна клацнути на початку, натиснути клавішу Shift і клацнути наприкінці. Також виділяється, як бачите. Меркурій, встановлюємо колір тексту темно-синій, накреслення напівжирний і курсив. Так само далі робимо Земля, дивимося колір тексту зелений, далі напівжирний і підкреслений. Далі Уран, а, кстати, Меркурій не синій, пробачте, Меркурій темно-сірий. Уран у нас получается синій, напівжирний курсив. Так.
Далі місяць. Місяць ви вже робите не колір тексту, а колір виділення. Звертаю вашу увагу, що це різні речі. Далі, для слова Юпітер, знову у нас Венера, до речі, можна взяти, просто скопіювати попередній, попередню назву планети Венера і просто сюди вставити. Давайте ще раз покажу, використовуючи клавіатуру, які клавіші я натискаю. Венера. Натискаю клавішу Shift і в кінці клацаю слово Венера. Слово Венера виділилось. Далі, для того, щоб його скопіювати, я натисну клавішу контрол і, англійсь... і там, де у вас в англійській розкладинці літера С. контрол С. Я спеціально зараз перейшла на англійську мову. контрол С. У вас зараз відбулось копіювання. Тепер ми переходимо на слово Венера і знову затискаємо клавішу контрол і натиснемо клавішу В. контрол В. Ну і як бачите, у нас вставився текст. Далі, і у нас є ще Юпітер. Виділяємо Юпітер, робимо колір тексту коричневий. Далі у нас буде жирний, курсив, підкреслений. Ну і знову ж таки у нас є земля. Да, теж можемо виділити правою кнопочкою копіювати, правою кнопочкою вставити. Тобто дуже важливо, щоб ви відпрацювали ці навички копіювання, вставлення, вирізання. Е, так. І ще зверніть увагу, у нас окремо виділені е, всі числівники. Тобто двадцять, чотириста сімдесят, знову ж таки, я виділяю зразу декілька числівників, знову ж таки, утримуючи клавішу контрол. Тобто я її не відпускаю, поки не виділена. От у мене, бачите, я виділила, ну давайте ось ще у шість разів. На даний момент у мене, бачите, клавіша контрол не затиснута, але я виділяю несуміжні діапазони. От шістдесят, двадцять, чотириста сімдесят, тепер мені треба шість. Я знову натискаю клавішу контрол і протягуванням миші виділяю цей фрагмент. І так само знову натисла контрол, відпустила триста вісімнадцять. Тепер мені треба зробити цей текст жирним, зробити його розміром вісімнадцять.
І таким чином ми виділили з вами певні числівники. Добре, йдемо далі і дивимося, що ми вже, в принципі, підготувалися. Тепер наступний четвертий пункт – додати малюнок сонячної системи. Додати сюди фото сонячної системи можна наступним чином. Ну, по-перше, так як, подивіться, в зразку у нас фото сонячної системи знаходиться праворуч вгорі, то я поставлю курсор от сюди після, зразу після заголовку. І натискаю «Вставити», «Зображення», і можна зразу вибрати «Шукати в інтернеті». І пишу «Планети». Достатньо просто написати слово «планети». От у мене з'явилися картинки, ну от мені ця подобається, я її виберу. Ви можете обирати за своїм смаком, вам не потрібно обирати точно таку саму картинку, як е, у зразку. Розміри змінюємо, звертаю вашу увагу, якщо ви будете використовувати бічні маркери, ваша картинка буде е, змінювати пропорції. Це не є правильно. Ось подивіться, бачите, змінюються пропорції. Щоб пропорції фотографії лишалися такими, як і були, ми можемо змінювати розмір тільки за бічний маркер. Змінили і використаємо, да, коли у нас картинка виділена, у нас є, з'являються ось такі інструменти обтікання. Вас е, має цікавити ось це обтікання текстом. Може бути ще у когось обтікання текстом по контуру. Давайте розмістимо красиво. Можна, до речі, ось тут цікаві факти, натиснути Enter, буде в два рядочки, так як у зразку. Ось ми е, лишили картинку, все у нас чудово. Тепер е, завдання: додайте ще один малюнок після тексту. Відповідно, ставлю курсор після е, останнього речення і натискаю клавішу Enter. Натисли клавішу Enter, отримали новий рядочок і, ну, давайте відпрацюємо інший спосіб. Ну, наприклад, планети. Просто в пошуковій системі я обираю опцію зображення.
І шукаю, яка мені сподобається картинка. Натискаю «Копіювати зображення», зверніть увагу, тому що тут є і інші команди зі словом «копіювати». Обираю «Копіювати зображення», переходжу назад у текстовий документ і правою кнопочкою «Вставити» або сполучення клавіш контрол В. Ну, давайте на клавіатурі покажу контрол В. Клавіша контрол і клавіша В, це там, де у нас українська літера М. Все, картинка вставилась. Можна її розмістити по центру, також можна змістити трошечки розміри. Так, по центру. От у нас так. Зараз трошки зменшу масштаб відображення, щоб ви побачили весь текст, як у мене вийшло. Все, після цього ви обов'язково пересвідчуєтесь, що отут в хмаринці стоїть знак е, е, прапорця. Тобто, натиснувши на хмаринку, ви побачите, усі зміни збережено на диску. Після цього вам досить просто закрити роботу. І давайте перевіримо у класрумі, чи це дійсно у нас все здано. Значить, сьогоднішнє завдання. Бачимо, у мене є розділ «Ваша робота», у мене є тут документ. Я бачу, що там є вміст, але я відкрию ще разочок, подивимось. Так, ура, у мене все зберіглося. І після цього я можу натиснути «Здати роботу». Зверніть увагу, якщо ви роботу здали, але вдруг про щось згадали і вам потрібно змінити щось, ви натискаєте «Скасувати надсилання», і тільки тоді ви зможете редагувати знову цей документ. І е, буквально два слова про першу частинку завдання «Перейди за посиланням та пригадай вивчення з теми текстовий редактор». Коли ви перейдете за цим посиланням, у вас, можливо, з'явиться ось таке повідомлення. Реєструватися і входити не треба, ви просто закриваєте це повідомлення і опрацьовуєте матеріал даного е, сайту, даної сторінки сайту. Е, просто для того, щоб ви згадали для себе, що це таке. От ви можете розгадати ребус, Другий ребус розгадати. Операції над фрагментом тексту, тобто що можна робити. Виділення за допомогою клавіатури, пояснення, виділення за допомогою миші, пояснення. Тобто, що ще ось швидкі способи виділення. Завдання далі є, ось у нас тут три завдання. Нічого надсилати не потрібно. Тобто ви обираєте якісь варіанти відповіді, натискаєте «Перевірити». Правильно, неправильно, можете е, знову ж таки там ще щось, да? Ага, правильно. Е, можна тоді переходити далі і так далі. Тобто можете ці завдання, таким чином ви себе перевіряєте, наскільки ви гарно зрозуміли цю тему. Копіювання та переміщення фрагментів, да, приклади. Тобто ви це все проходите. І зверніть увагу, що наприкінці, ось тут, де вправа п'ятнадцять, вам її вже робити не треба. Тут якраз теж про е, створення текстового документу. Е, ось четвертий пункт, оцей, оцей вам не треба. А попередньо можете все, всі завдання також пропрацювати. І також можете перевірити свої знання за допомогою комп'ютерного тестування. За бажанням можете результати свого комп'ютерного тестування мені надіслати. Це буде вам додатковий плюс. Тож дякую за увагу. Виконуйте практичне завдання сумлінно і переглядайте за потреби відео з поясненням, зупиняйте в потрібних моментах та виконуйте відповідні дії у себе. Дякую за увагу, успіхів у вивченні інформаційних технологій.